Урок чотирнадцятий. Пристрої пам'яті, їх види та характеристики. Спочатку давайте дещо пригадаємо. Які пристрої комп'ютера використовують для зберігання даних? Які одиниці вимірювання використовують для визначення обсягу пристрою збереження даних? Пам'ять комп'ютера призначена для зберігання даних. Її поділяють на внутрішню та зовнішню. Основною властивістю всіх видів пам'яті є їх ємність, яка вимірюється в байтах, кілобайтах, мегабайтах, гігабайтах, терабайтах тощо. Внутрішня пам'ять буває постійна, оперативна, кеш-пам'ять. Зовнішня пам'ять – це пам'ять на магнітних дисках, флеш-пам'ять та інші. Внутрішня пам'ять призначена для забезпечення роботи процесора. Її складові – оперативна пам'ять, постійна пам'ять, кеш-пам'ять. Як і процесор, розміщується на материнській платі комп'ютера. Материнська або системна плата – плата – це основна складова сучасних персональних комп'ютерів, яка забезпечує передавання даних між пристроями комп'ютера. Оперативна пам'ять є основною в комп'ютері. У ній розміщуються програми і дані, які в подальшому опрацьовуються процесором. Щоб дані були опрацьовані процесором, вони попередньо повинні бути передані, завантажені з пристроїв уведення даних або пристроїв зовнішньої пам'яті до оперативної пам'яті. Після вимкнення живлення комп'ютера всі дані з оперативної пам'яті зникають. Оперативна пам'ять виготовляється у вигляді плати блоків мікросхем, яка встановлюється в спеціальні роз'єми, слоти на материнській платі. Зазвичай на материнській платі можна встановити кілька плат з мікросхемами оперативної пам'яті.
Як уже зазначалося, до складу сучасних процесорів включають кеш-пам'ять. Вона призначена для прискорення обміну даними між оперативною пам'яттю та процесором. Розрізняють кеш-пам'ять першого, другого і третього рівнів. Ємність кеш-пам'яті першого рівня в більшості процесорів сто двадцять вісім кілобайт. Ємності кеш-пам'яті другого і третього рівнів суттєво відрізняються в різних процесорах. На кінець дві тисячі двадцять третього року кеш-пам'ять другого рівня у процесорах для настільних персональних комп'ютерів становила від одного до тридцяти двох мегабайтів, а третього від двох до двохсот п'ятдесяти шести мегабайтів. Збільшення ємності кеш-пам'яті зазвичай збільшує швидкодію процесора. Програми та дані, які потрібні для виконання дій, пов'язаних з початком роботи комп'ютера, зберігаються в постійній пам'яті. Після ввімкнення комп'ютера дані з постійної пам'яті копіюються, завантажуються в оперативну пам'ять і запускаються програми підготовки комп'ютера до роботи. Постійна пам'ять виготовляється у вигляді однієї або двох мікросхем, що вставляються у спеціальні гнізда – сокети, або впаюються на материнській платі. Основними носіями даних зовнішньої пам'яті є електронні схеми та жорсткі магнітні диски. Раніше у пристроях зовнішньої пам'яті, як носії даних, активно використовували гнучкі магнітні диски, оптичні диски та магнітні стрічки. Зовнішню пам'ять на електронних мікросхемах ще називають флеш-пам'яттю. Вона реалізується у пристроях пам'яті трьох основних типів: твердотілий або ес ес ді накопичувач, ю ес бі флеш накопичувач, флешка, флеш-карта, карта пам'яті. Твердотілі або ес ес ді накопичувачі мають таке саме призначення, як і накопичувачі на жорстких магнітних дисках. Здебільшого їх використовують як основні пристрої зовнішньої пам'яті для мобільних комп'ютерів, ноутбуків, планшетних комп'ютерів.
В останні роки ес ес ді-накопичувачі почали встановлювати й на стаціонарні комп'ютери, як системні, для пришвидшення роботи операційної системи під час здійснення операцій з дисками. Порівняно з накопичувачами на жорстких магнітних дисках, ес ес ді-накопичувачі мають більшу швидкість обміну даних, але й більшу вартість за однакової ємності. За максимальною ємністю ес ес ді-накопичувачі практично зрівнялися з накопичувачами на жорстких магнітних дисках п'ятнадцять терабайт. Жорсткі магнітні диски є носіями даних у пристроях, які називають накопичувачі на жорстких магнітних дисках. Ці пристрої зовнішньої пам'яті можуть мати один або кілька металевих дисків, покритих шаром магнітної речовини, на які і записується інформація. Запис даних виконується шляхом намагнічування ділянок поверхні диска з використанням електромагнітної головки, яка виконує і зчитування даних, і запис даних. Для підвищення швидкодії комп'ютера за рахунок збільшення швидкості обміну даними значна частина персональних комп'ютерів оснащується двома пристроями зовнішньої пам'яті: більш швидким ес ес ді-накопичувачем для розміщення програм, які дуже часто використовуються комп'ютером, наприклад, операційної системи, і значно повільнішим накопичувачем на жорстких магнітних дисках для забезпечення потрібної ємності зовнішньої пам'яті.
Для створення резервних копій даних, банку конфіденційних даних значного обсягу, переміщення великих обсягів даних без використання комп'ютерних мереж та інших цілей можуть використовуватися так звані зовнішні накопичувачі на жорстких магнітних дисках або на ес ес ді накопичувачах. На відміну від пристроїв, які підключаються до материнської плати через відповідні роз'єми і розміщуються в системному блоці або корпусі мобільного комп'ютера, зовнішні пристрої підключаються до комп'ютера з використанням ю ес бі роз'ємів. ю ес бі флеш-накопичувачі використовуються в основному для обміну даними між різними комп'ютерами. Для їх підключення до комп'ютера використовують ю ес бі роз'єми різних модифікацій: ю ес бі Type A, ю ес бі Type C, micro ю ес бі. Більшість ю ес бі флеш-накопичувачів мають ємність від чотирьох до ста двадцяти восьми гігабайтів, хоча є пристрої і значно більшої ємності – до двох терабайт. Різноманітні флеш-карти здебільшого слугують як пристрої пам'яті для смартфонів, фото та відеокамер тощо. Для їх підключення використовують, залежно від типу флеш-карти, відповідні слоти. Найпопулярнішими на сьогодні у зв'язку з їх широким використанням у смартфонах є флешки типу microSD. Ємність флеш-карт коливається в межах від чотирьох до п'ятсот дванадцяти гігабайтів. Один з перших накопичувачів на жорстких магнітних дисках розробила корпорація ай бі ем, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його було представлено для продажу. Це був один із перших пристроїв з довільним доступом до даних. Пристрій отримав назву ай бі ем триста п'ятдесят Disk File. Мав обсяг цілих п'ять мегабайтів і складався з п'ятдесяти двох металевих дисків, укритих шаром магнітної речовини. Запис здійснювався на сто поверхнях для запису. На кожній поверхні розміщалося сто доріжок. Диски оберталися зі швидкістю тисяча двісті обертів за хвилину. Діаметр дисків двадцять чотири дюйми або шістдесят цілих дев'яносто шість сотих сантиметри, а маса всього пристрою перевищувала тонну. А зараз попрацюйте за комп'ютерами. Завдання та алгоритми для виконання ви можете знайти за вказаною адресою або кю ар-кодом.
Домашнє завдання. Прочитай параграф три крапка один. Це сторінки п'ятдесят три п'ятдесят вісім підручника. Виконай завдання четверте на сторінці шістдесят. Не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання. Давайте навчатися разом. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!